Дуже корисний сорт картоплі. Я багато розповідав вам про цей сорт картоплі, який називається Чорний Лебідь. Саме Чорний Лебідь, це не солоха. Дієтичний сорт картоплі, дуже корисний для людей з багатьма захворюваннями. Комусь ця картопля подобається, комусь не подобається. Скільки людей, стільки і смаків. Як на мене, ця картопля дуже смачна, має неперевершений вигляд, коли приготована. Ось саме так вона виглядає всередині. З неї фантастичне пюре. Я куштував її варену, варив з неї мундірки. А сьогодні хочу її запекти в духовці та ще й з салком. Ну, для початку ми пару хвилин її все ж таки проваримо, а потім розріжемо напополам і в духовочку. Якщо надумаєте пекти таку картоплю в духовці, то попередньо її не проварюйте, тому що я всього на декілька хвилин кинув картоплю чуть-чуть підварити, а з неї почала відпадати шкірка, тому довелося мені шкірочку зняти. Ну, у вас зато є можливість подивитись, як картопля виглядає без шкірки. А ось такий вигляд уже має спечена картопелька з салом. Як на мене, вона дуже класно, незвично виглядає, вона реально дуже смачна. Я раджу вам її спробувати. В свою чергу дякую вам за лайк, за гарний змістовний коментар, збереження та поширення цього відео. Підписуйтесь, щоб знати про картоплю більше.